Доброго ранку, мої друзі, мої підписники. З вами на зв'язку Домбровський Дмитрій, моя Маліна. Сьогодні я вирішив відзняти, що ми снідаємо в селі на сніданок. Зараз покажу. Знімаю я передньою камерою, друзі. Що зараз я вам покажу, що я снідаю в нашій Україні, друзі. Всім дякую за підписку, хто підписався на мій канал, дивиться мій контент. Зараз він такий контент з музикою, з відео, з відео, друзі. Ну, навесні я вам все, все вам покажу. Зараз покажу сніданок у селі. Ось, друзі, мій сніданок у селі. Рис, рис, друзі, рис з засмажкою, цибулею, морква і цибуля. І кусок українського хліба, солений огірок з банки і українське сальце з кабанчика. Всім, смач... Всім смачного, зараз будемо їсти, друзі. Довольно дуже смачно. Смакота. Супер. Всім рекомендую так снідати зранку, друзі. Всім, всім смачного. Погода сейчас у нас, друзья, не очень. Падає дощ, сніг уже підтаяв, ожеледиться трохи. Ну а так, але життя є життя, треба двигатися вперед. Скоро ми все купимо для блогу мого, для блогерства мого каналу. Я буду якісний контент робити. А навесні я все детально вам розповім, що і як я буду займатися, чим робити. Я вам все відповім. А зараз у мене сніданок. Отаке українське сальце з кабанчика купуємо поки що. Недорого, ну купуємо, друзі. Ну, отаке, бачите. Але смачне. І рис з цибулею, з морквою смачний.
І домашній огірок. І домашній огірок. Е, Друзі, будемо завершувати відео. Всі, е, Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дизлайки. Е, Буде цікавий контент вже навесні. Вже тут е, не залишилось мало часу, а буде контент навесні цікавий по моєму профілю, по господарству, друзі. І хто не поснідав, поснідайте. <clears throat> Всім е, смачного. Дякую за перегляди. Е, Поширюйте мої відео, пишіть коментарі, поспілкуємось. І підписуйтесь на мій канал. Всім па-па, друзі. Домбровський Дмитрій нам на маліні, як завжди, <laughs> на зв'язку. Всім па-па, всім міцного здоров'я, щастя, кохання. І все буде Україна. Ми переможемо, ми сильні і сильна нація.